Уже 8 років мешканці Чорткова чистять килими не вручну чи на автомийці, а у спеціальному для цього закладі – хімчистці. Компанію, що діє у сфері клінінгових послуг на Тернопільщині, заснував Анатолій Петришин. Чоловік 4 роки пропрацював у Лондоні на схожій фірмі. Там і навчився всіх нюансів цієї професії. І зараз, будучи власником компанії, не сидить у керуючому кріслі, а закачує рукави і береться до роботи.
Я працюю, бо тому що це має бути настільки людина навчена, що, ну, в мене є досвід роботи, це вже 12 років разом з Англією, ну, ні один працівник цього не може доказати.
У свій час Анатолій закінчив Чортківський інститут підприємництва та бізнесу. За спеціальністю не працював, аж поки не прийшлося підраховувати власну бухгалтерію. Робота за кордоном не була легкою та оплачувалася добре і припала до душі чоловіку.
Працювати все одно треба. Чи це ми в Англії, чи це ми в Україні. Правильно, різниця є в оплаті, але є такі ж самі цінності, як родина, сім'я. Ну і скільки б грошей ми не заробляли, їх все одно буде мало. От, хай буде ми на Україні менше заробляємо, ну, але відповідно ми є вдома, ми є біля дітей, біля дружини і біля наших батьків.
Ще одним прикладом розвитку бізнесу на рідній землі є Віталій Габура. Життя складалося так, що доводилося їздити на заробітки у Польщу. За освітою чоловік будівельник, та до душі припала робота, пов'язана з автомобілями. Зароблені гроші чоловік вклав у свій бізнес, відкрив станцію шиномонтажу. Для будівництва приміщення та закупівлі матеріалів та інших нюансів відкладених грошей не вистачило. І тоді Віталій зібрав речі та поїхав заробити грошей до Ірландії. Працював там близько року. Чому не залишився, розповідає журналістам TV-4.
Тягнуло мене додому, той раз. По-друге, жінка тут, батьки тут, як не як, і мене просто-напросто сюди притягнуло.
Після приїзду додому Віталій вклав зароблені гроші у розвиток станції техобслуговування і таким чином здійснив свою мрію. Спочатку, зізнається, було важко, та згодом усе внормувалося. Сьогодні на підприємстві у Віталія працюють 4 людини, і сам чоловік не боїться роботи.
Бучач, Заліщики і Борщів.
Анатолій Петришин та Віталій Габура кожен по-своєму будують життя та об'єднує їх любов до рідної землі і бажання жити на батьківщині краще.
От, я думаю, що ми
Про історії успішних людей, які у Європі отримали знання і досвід, заробили грошей та працювати і жити повернулися на Україну, у нашій програмі проекту «Голос громад» на каналі TV-4 у четвер, 30 березня, початок о 20-й годині.